Ось цей комплект у 20 розмірі Тарагони. Ерлайновські диски для Туарежика. Зараз кожен диск максимально детально ось так з ліхтариком буду показувати. Так, ніпельок у нас жорсткий, скоріш за все має бути датчик, біля нього корозії тут немає. Так, це залишки від старих грузиків. І давайте від нього ось так будемо йти. Так, по проточечці спеціально з ліхтариком, щоб ви все могли детально бачити. Ну, якісь експлуатаційні царапинки, як замитість є, бо ж воно не свіже. Ось так. Так, ось тут малесенький такий. Зараз вам покажу. Супер малесенький такий скольчик. Так, давайте йдемо далі. Так, бо без ліхтарика такі диски ще важче показувати, бо там трохи погано виднося. А ось так. Все максимально детально, та трошки з ліхтариком легше. Ось так. Так, це у нас капельки водички. Ось так. Так, є ось тут такі декілька скольчиків. Ось так вони виглядають. Ось так. Так, йдемо далі. Так, це у нас тут, ну, такі малесенькі. Це, можливо, навіть щось зверху. Ну да, це воно підтирається ось. Можливо, як якась колись перчатками як бралися, щось таке схоже. Так, і тут ось декілька таких малесеньких царапинок. Ось так вони виглядають. Ну, бо їх так вже майже там і непомітно. Так, йдемо далі. Так, ну і тут якась легесенька зараз потертість, бо воно все як дзеркало, бачите, як все переливається, виблискує, ось тут малесенька. Так, все, з ніпеля ми починали. Ага, і ось тут на цій спиці ось така є потертість, бо щось я її тоді не побачив. Ось так вона виглядає. Легенька, легенька, це ось так під ліхтариком воно помітно. Ну, грубо ось так ви станете, бачите, її вже майже і не виднося. Так, по центрам. Ох, як воно все відблискує. Так, ось такий є маленький скольчик. Тут, ну, це від шиномонтажних робіт. Тут ось такий невеличкий. Ось тут такий є. Ну і ось тут це стандартна, в принципі, ситуація. Так, загалом по болтам все виглядає порядок. Біля ковпачка так само корозії лака, нічого такого немає. Так, перевертаємо його, давайте. Так, по гумі відразу давайте закриємо питання. Вона ось така. Тут якихось там 3 мм є, але вона тут ось сторона підзношена.
Це так само ось. Так само і два трошки кращих. Два трошки кращих, але на цьому, здається, десь я бачив тут джгут. Ага, ось він джгут. Тобто ця має незначний прокол. Ну, тобто тут гума, про неї там немає дуже чого розмови, і нема що там показувати трохи. Вона свіжа, там якийсь 20, давайте 21-й. Ну, щось, можливо, докататися якийсь період можна, але не більше. Ці взагалі ось 22-й рік. Тобто ось так все, по гумі закрили. Тоді швиденько питання. Так, дивимось по бордюрній лінії. Є тут незначні ось такі царапинки, скольчики незначні, щось від шиномонтажу, щось може бути і від експлуатації. Так, це залишки від старих грузиків. Це зараз туди ще повернемось. Але загалом нічого пошкрябаного чи чогось такого немає. Так, ось така маленька царапинка така. В принципі, все. Все максимально, можна сказати, збережно. Ось тут декілька таких скольчиків. І все. Так, по площині давайте дивимось. Ось так все виглядає. Ось якісь декілька царапинок. Ось тут. Так, грузики. Ну, тут, в принципі, нічого такого. Так, це ворсинка. Нічого такого і немає. Ось тут декілька царапинок. Ну, це все від якоїсь експлуатації, від шиномонтажу. Так, дивимось. Шильдик Volkswagen на місці. Тут всі позначки на місці. І зверніть увагу, корозії немає. 7P каталожний номер на місці, 92057 на місці. Тут всі позначки на місці, рік 12 на місці, Ронал на місці, тут позначки на місці. Все. Made in Germany, все на місці. По ступиці так само все шикарно. Все, кладемо і переходимо до наступного. Так, де в нас ніпель? Ось він ніпель, він жорсткий, біля нього корозії немає. Є ось така незначна подряпинка. І давайте фокусуємо камеру і йдемо показувати. Ось так все виглядає. В мене такі диски частенько стараюсь привозити, то це ще дуже і дуже гарний стан. Бо зазвичай вони або вже з корозією лаку цього, що по проточці, або з підбордюрами, а щоб в такому стані, то досить рідко трапляється. А як трапляється, то відразу його гарне все і забираю. Ну, дивіться, тут взагалі навіть і не бачу, щоб десь щось вам показати такого.
Так, ось на цій спиці, бачу, є така легенька потертість. Зараз вам її сфокусую. Як же ж вам... О, ось так. Бачите, легенька. Але знову ж таки, тут кожну таку царапинку, грубо вже пів метра, і ледь-ледь помітно. Так, йдемо далі, дивимось, ось тут така малесенька подряпинка присутня. Так, йдемо далі, дивимось. Ну, якась така трошки більша подряпинка. Ось так, все. І вже ніпель тут. Так, по центрам тут все ось так виглядає. І давайте дивитись. Так, ось тут бачу таку трошки більшу царапинку. Ну, тут по болтам стандартно буде по всім. Бачите, незначні такі якісь скольчики є. Але не більше. Ось такі малесенькі супер. Так, тут дивимось. Ну і тут так само. Ось так. Все. Під ковпачком так само тут все порядочок. Ось показую вам. Так, перевертаємо і дивимося внутряночку. Так, по ступиці тут все повний порядок. І давайте тут дивимось. Так, є ось такий незначний скольчик. Ось тут бачу таку царапинку. Так, ну але це на бордюр мало схоже. Ось такий маленький скольчик. Ось так. Так, тут ось. Зараз я його витру. Легенькі царапинки. Ну, це не бордюр, це міг бути. Просто як вони якось перевзувалися, голі на якусь поверхню поклали, крутнули і легенькі такі царапинки. Ось так. Оце щось схоже на мінімальніший, можливо, якийсь бордюрчик. Ось так. Ну, але це зовсім-зовсім мінімум. Так, це у нас крапелька водички. Тут дивимось далі, все ніби порядок. Ага, і ось тут сколь. А, це з цього ми і починали. Так, по площині давайте дивимось. Тут декілька таких царапинок. Тут далі ніби все добре. Ну, залишки від клею старих грузиків. Це стандартно для Німеччини там. Добре, що хоч так залишають, бо буває, підтирають до тої пори, поки вже фарба не злазить. Поки фарбу не зітруть, то нехай краще так воно залишається. Так, все, по площині закрили питання. 7P є, 920 57 розміри є. Тут всі позначки є, 12 у нас є. Тут далі Ронал, все на місці. Made in Germany так само на місці. І шильдик Volkswagen так само на місці. Все, з другим завершили, все порядочок тут. Кладемо. Переходимо до наступного. Ось так він у нас виглядає. І давайте дивитись. Так, ніпель. Ніпель на місці. Ніпель жорсткий, ось так він виглядає. Корозії біля нього нема. І давайте йдемо, дивимось.
Ось так. Так, ось тут є така супер-супер ось такі маленькі царапинки. І ось тут трохи більше десь дали гайковертом чи головкою якоюсь трошки, трошки ось такі скольчики зробили. Так, ідемо далі. Ось тут є такі, зараз фокусую, незначні скольчики. Ось так вони виглядають. І малесенька, можливо, така царапинка. Зараз вам її сфокусую. Ось так. Так, ідемо. Так, а що це він у мене вологий? Ага. Так, дивимося. Ось тут малесенька царапинка, ось тут зовсім мінімальний. Мінімальніша скольчик царапинка. Ось так. Так, ідемо. Ідемо далі. О, отак от, бачите, під світлом краще виднося. Так, тут нічого такого не бачу. Можливо, ось там малесенький, да, ось це малесенький такий скольчик. Так, тут далі ніби все порядок. Ось так. Так, ось тут такий скольчик є. Ось так він виглядає. Так, тут у нас і ось така царапинка, та трошки що більша і помітніша. Ось так. Ну, але знову ж таки, з пів метра, то вже вони, можна сказати, як нові. Так, давайте дивимось по центрам. По центрам. Тут по болтикам ось так все виглядає. Так, це я вам показав. Це що більше, ну тут, бачите, вони всі десь один малесенький якийсь кольчик, але 100% буде. Ну, на жаль, так. Ось так. Ось такі маленькі скольчики присутні. Так, тут під ковпачком легенько-легенько десь був, певно, скольчик. Ось він відсюди і пішло трошки павутинка така. І ось тут бачу такі маленькі. Все. Більш нічого. По самим болтам то все порядочок. Так, перевертаємо і дивимося на внутрішню сторону. По ступиці все, повний порядочок. І давайте по внутрішній бордюрній лінії. Так, ну, незначні ось такі скольчики присутні. Але, в принципі, не більше.
Ось тут щось трошки відблискує. Якийсь, можливо, малесенький. Та ні, це навіть не бордюр, це шиномонтажі. Бо ж воно і в нас так само на шиномонтажах. Диски розбують, підлога. Добре, що хтось, якщо розуміється, піклується, то так ось такий маленький скольчик. То якась там є гумова підлога. А так, що на звичайну підлогу кинули, шморгнули, туди-сюди крутнули, все. Справилися. Так, ось такі незначні царапинки. То, на жаль, в Німеччині ще гірше навіть. Так, дивимось. У них такої сфери послуг немає, як у нас. Тут дивимось все, повний порядочок. Так, залишки від старих грузиків. Тут далі. Тут так само. Так, це у нас, да, ось така плямка. Це, бачите, щось воно, колодочна пиль, грязюка, вона вже і складно її відмити, бо в мене така хімія, щоб поверхневий бруд змила, а не разом з фарбою, то так воно і виглядає. Так, все. І по спицям давайте. Шильдик Volkswagen на місці. Тут всі позначки 7P на місці, 92057 на місці. Тут всі позначки на місці, 12 у нас на місці. Ронал на місці. Made in Germany так само на місці. Все, кладемо і йдемо до останнього. Ось так він виглядає. Так, він має малесенький ось такий бордюрчик, ми до нього ще повернемось. І давайте йдемо від ніпелька. Тут так само він жорсткий, корозії біля нього немає. І давайте так переглядати. Так, є тут така незначна царапинка, та що трошки більше, і ось така. Зараз вам сфокусую. Вона геть-геть маленька, ну але її помітно, тому... А без ліхтарика б то було складніше то показати. Ось так. Так, йдемо. Тут декілька таких мінімальних, зараз фокусую вам. І тут ось такий маленький скольчик. Навіть, ну да, воно прижалося, немає скольчика, а просто лак притиснувся. Тобто воно буде собі жити, воно там запаяне. Не гола проточечка, то воно такий скольчик вийшов, що воно просто його потягнуло шматочок лаку. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Так, дивимось далі. Тут знову ж таки, тут по бордюрній лінії нічого немає. На тих всіх так само, тут тільки ось на всі чотири диски один бордюрчик. Зараз ми до нього дійдемо. Так, ось незначні такі царапинки зараз вам покажу. Якби я... О, отакі мінімальні. Так.
Тут так само дивимось. Тут бачите, вона, це верхня частина спиці, і тут десь або об щось легенько заділося, або, можливо, при якомусь зберіганні. Ось є така дві таких потертості, навіть воно не царапинки, а такі потертості. Тут, можливо, трошки більша царапинка, ось так. Так, йдемо далі. Ну, далі, в принципі, все порядочок. І ось ми дійшли до цього бордюрчика. Його при бажанні можна, в принципі, повністю прибрати. Він не глибокий, зараз вам це буду якось показувати. Ось так. Тобто він не глибокий, легенько його підшліфувати і все. Ось так він виглядає. На загальну картину він, ну, трошечки впливає. Ну, знову ж таки, якщо туди капнути навіть звичайним лаком, кісточкою маленькою, то, в принципі, воно можна і так залишити, якщо не принципово. Так, і дивимось далі. Ну, тут далі, знову ж таки, немає якихось пошкоджень. Все, і з ніпеля ми починали. Так, повертаємось до центру, по болтам тут повний порядочок, болти, місця посадкові на місці. Тут дивимось, ось такі незначні скольчики присутні. Ось тут малесенька така павутиночка, ось вона. Ось. Тут далі. Далі, в принципі, все так само, як на всіх. Експлуатаційні сліди присутні, від них нікуди не дінешся. Так, і перевертаємо. Дивимось на внутрішню сторону. Ступиця у нас на місці. І тут давайте дивимося. Незначні такі царапинки. Ось так все виглядає. Ось тут незначні такі, ну, бачите, ви ж маєте розуміти, що тут в експлуатації, ну, це складно таке зробити, коли диски на машинах. Тобто це щось десь людськими руками, при шиномонтажах, при зберіганні. Так, зараз тут водичка. Ось так вам приближу. Ось тут такий маленький скольчик є, царапинка. В принципі, все. Так, по площині дивимось. Тут повний порядочок. Так, це все водичка. Ось так. Все.
Залишки від старих грузиків, від клею. Тут декілька таких царапин. Старі грузики, ну точніше, <laughs> теперішні грузики, ось старі наліпки від грузиків. В принципі, ось так. І декілька таких ось скольчиків. Ну, це могло бути і від захвату лапи. Це в них таке буває. Так, дивимось. Made in Germany на місці. Шильдик Volkswagen на місці. 7P на місці, 92057 так само. Тут всі позначки на місці, 12 на місці. Старий клей від грузиків також на місці. Ронал на місці. Тут всі позначки на місці. Ось є така царапинка, скольчик. Так, і Німеччина тут. По ступиці все повний порядочок. Все, ось такий ексклюзивний дизайн є в наявності. Звертайтеся.